На Лубенському районі на Полтавщині пролунав вибух. Попередньо відомо, що сталася розгерметизація на магістральному газопроводі. Про це у телеграмі повідомив начальник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Нині на місці працює наша кореспондентка Лілія Пархоменко. Лілю, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що нині на місці вибуху відбувається і чи не зачепив він людей?
Вітаю. Вибух у Лубенському районі стався близько 13-ї години 26 вересня. Щодо конкретних пошкоджень зараз мені сказати складно, тому що до місця події безпосередньо нас не пускають. Із траси видно вогонь, а також дим, який розстилається, але такого стовпа полум'я і такого чорного диму, який був у перші хвилини після вибуху на відео із соцмереж, нині вже немає. А також на місці працювали рятувальники, тому що через вибух газу сталося займання сухої трави. Про це нам повідомив речник рятувальників регіону Віталій Шкаревський. Прошу послухати його пряму мову.
Наразі наші рятувальники перебувають на місці події, забезпечують пожежну безпеку. Також горіння не відбувається, лише з одної сторони труби вигорають залишки газу, це невеличке таке горіння, воно під контролем, загрози населенню воно не становить, тобто все під контролем.
За даними Міністерства внутрішніх справ, через вибух жодна людина не загинула і не була поранена. Поки у мене це вся інформація.
Дякую, Лілю. Це була наша Ліля Пархоменко про вибух на газопроводі у Лубенському районі на Полтавщину.